Всім привіт, друзі! Я Карягодік. Сьогодні покажу, як відновити зламаний акаунт Roblox без пошти чи номера телефону. Для цього заходимо на сайт Roblox. Тут все видаляємо і пишемо Support. Ой, помилився. Ось вводимо дату народження. Намагайтеся все вводити, як було в акаунті. Ось я вводжу будь-яку. Далі вводите сюди свій юзернейм, який був. А адресу вводимо все, як було в акаунті. Нік, адреса електронної пошти, яку ви використовували. Підтверджуєте пошту ще раз. Далі вибираєте, на якому девайсі ви частіше користувалися акаунтом. Вибираєте свою проблему і тут шукаємо, шукаємо, шукаємо.
Ищем, ищем, ищем. Акаунт взломанный. И пишете сюда «проблема наша, как взломанный», после чего нажимаете «Продолжить». И, соответственно, можно его восстановить. На этом все. Пока.